Після тривалої зими ми найбільше чекаємо першого тепла. Тоді на гілочках верби розпускаються маленькі вербові котики. Їх краса вражає, а на дотик вони схожі на справжнісіньких кошенят. Мабуть, тому їх так і назвали. Торкнися до біленької чи сіренької бруньки і приглядаєшся, чи не виблискують там оченята. Ці маленькі клубочки випромінюють запах весни. Верба – ніжне й дороге для українців дерево. Воно пов'язане з нашим життям і побутом. Верболози перші пробуджуються від зимового спокою, на відміну від інших дерев. Із року в рік ми чекаємо, коли весна прожене холод, устеле землю зеленню, уквітчає квітами, а пташки наповнять довкілля своїм дзвінким співом. У кожного народу є своя улюблена рослина. В українців це верба. Її оспівують в піснях, віршах, складають прислів'я та приказках. Нею обсаджують ставки, береги, озера, дороги. Верба стримує зсув ґрунту. Верба – рослина нетерпляча, першою прокидається від зимової сплячки. Котики вербові – весняне диво природи, тож не гайте часу, а милуйтесь цвітінням вербових котиків. Пропоную разом з вами вивчити вірш Андрія М'ястківського «Котики-воркотики». Котики-воркотики всілися рядком, поїть сонце котиків теплим молоком. Котики вербові в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – то вербовий цвіт. Вивчіть цей віршик за допомогою мнемотаблиці. Котики-воркотики сілися рядком, поїть сонце котиків теплим молоком. Котики вербові в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – то вербовий цвіт. Давайте пригадаємо, як називається це дерево. Знайдіть на картинках цвіт верби. Що росте на дереві навесні? Дякую вам за увагу і приємних споглядань!